На Олександрійщині правоохоронці затримали незаконних лісорубів. Чоловіки організованими групами без жодних дозволів спилювали дерева в лісопосадках. Перший випадок працівники районного відділення поліції зафіксували в районі села Недогарки після повідомлення одного із місцевих жителів.
Виїздом на місце пригоди було встановлено, що дійсно мешканці міста Олександрії здійснюють вирубку дерев. На даний час проведення ними вирубки в них не було при собі жодних дозвільних документів, тому автомобіль було затримано, вилучено бензопили та деревину.
Деревину передали до Олександрійського лісництва. Підрахунком шкоди, яка була завдана діями зловмисників, займається Державна екологічна служба в Кіровоградській області. Наступний випадок незаконного вирубування дерев правоохоронці зупинили неподалік села Веселе під час проведення спільного рейду із працівниками районної державної адміністрації, екологічної служби та лісництва.
Було в районі села Веселе також встановлено факт незаконної вирубки лісопосадки. Також затримано шістьох мешканців з автомобілем та бензопилами. На даний час деревина також передана на відповідальне зберігання до лісництва і встановлюється сума нанесеної шкоди.
Від злочинних дій лісорубів постраждало чимало дерев. До приїзду правоохоронців чоловіки встигли напиляти повні автомобілі дров.
Автомобілі знаходились в оренді для перевезення вантажу, тому автомобілі під зберігальні розписки повернуто власникам автомобілів, а бензопили, власниками яких є ті особи, які здійснювали порубку, знаходяться в кімнаті речових доказів як речовий доказ по кримінальному провадженню.
Поблизу села Недогарки чоловіки спилювали тополю, а от біля Веселого від дій зловмисників постраждали насадження акації.
Обидва ці випадки внесено до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 246 «Незаконна порубка дерев».
За ці злочини чоловікам загрожує позбавлення волі на строк до 3 років з конфіскацією здобутої деревини та інструментів, які вони використовували для спилювання дерев.